Всім доброго вечора. Хочу показати вам свої покупки сьогодні. Так, була я в магазині Посад, тут поряд з нами. Купила я баклажку олії 5 літрів, коштує 339 гривень 90 копійок. Забрала останню, то мені сказали, що може бути здорожчання. Так, купила кілограм цукру. Так, коштує 25 гривень 90 копійок. Так, купила це суповий набір курячий. Тут воно в такій підложці. Тут кілограм. Коштує 59 гривень 90 копійок. Також я купила таку вітушку. Це в Айрісі вже. Так, тут 400 грамів, коштує 22 гривні. Та купила я картку поповнення інтернету нашого PSN. Ця картка розрахована на один місяць споживання інтернету. В магазині Iris вона коштує 310 гривень. 10 гривень вони беруть собі комісію за те, що продають. Ось такі в мене покупочки сьогодні. Дякую за увагу. На все добре.